У ніч на 26 квітня пішов з життя Іван Борисович Попазов, талановитий поет, музикант, композитор, відмінник освіти України, актор народного театру «Акцент». Іван Борисович пройшов довгий творчий шлях. Писати вірші він почав у кінці 80-х, а музикою займався з раннього дитинства. Чоловік багато років віддав роботі в Ізмаїльському міському будинку вчителя, був акомпаніатором та керівником хорового ансамблю «Кобзарська дума». Народний вокально-хоровий ансамбль «Кобзарська дума» – це один із тих колективів, який по праву можна назвати візитною карткою Ізмаїла. Іван Попазов з 1992 року очолював цей колектив, був його незмінним керівником. Йому вдалося збагатити репертуар авторськими піснями «Гімн Ізмаїлу», «Талісман», «Придунайський край», «Подруги мої», «Дожени вітер», «З днем народження». Також композитор написав музику на вірші ізмаїльських поетів Володимира Рєви «Україно, спасибі тобі», «Вклонімося материнству», «Люди, привітаємо рідну землю», «Ой, Маруся», «Учитель», «Віра, надія, любов», «До тебе, Дунай» тощо. Життя талановитого поета та композитора обірвалося у ніч з 25 на 26 квітня. Йому було 78 років. Вічна пам'ять Івану Борисовичу Попазову. Прощання з ним відбудеться у вівторок, 29 квітня о 12:00 за адресою вулиця Коцюбинського, 122, приміщення Гранду.